Українське телебачення мало бути максимально нецікавим. Саме так розвивалася ситуація в радянський час. Цікавий контент мав бути тільки на московському центральному телебаченні. Само собою, що російською мовою. Питання свідомої примітивізації українського телебачення розглядав київський журналіст Валерій Марченко у своїй праці «Київські діалоги», котра була написана у 1972 році. Саме за ці діалоги він був засуджений і помер у тюрмі. Стаття написана у вигляді діалогу Валерія із русифікованим киянином Аліком. Розглянемо цей момент, коли Валерій розповідає про українське телебачення. Він згадує, що коли наше телебачення отримало статус республіканського, то там майже повністю зник розважальний контент, а його відсутність компенсувала нікому не цікавими передачами про ріст надою молока та іншою пропагандою. Алік каже, що українське телебачення не цікаве тому, що там немає хороших кадрів. От чомусь немає в Україні хороших спеціалістів в цій галузі. Валерій, опонуючи Аліку, доводить, що українське телебачення свідомо роблять неякісним та нецікавим. Він задає Аліку наступні питання. Я їх дещо перефразую, щоб скоротити текст. Чи ти вважаєш наших керівників дурнями? Думаєш, що вони не дивляться наше телебачення? Невже вони не бачать, що воно геть не цікаве? Невже лише в Москві є люди, котрі можуть робити цікавий контент? А якщо навіть так, чому їх не надсилають сюди, допомогти братському народу? І Валерій робить логічний висновок. Ніхто в Москві не зацікавлений в тому, щоб українське телебачення було цікавим, а навіть навпаки, вони хочуть, щоб воно було максимально нецікавим. Це свідома політика. В Росії навіть цензурні обмеження були м'якшими, що сприяло виїзду українських митців. Ми можемо порівняти розвиток нашого телебачення після розвалу Радянського Союзу. І воно піднялось на дуже пристойний рівень, хоча починали по суті з нуля. Хоча, коли в 90-х роках в Україні перестали транслювати російські канали, була навіть деяка паніка. Ніхто не вірив, що українці самі зможуть забезпечити себе якісним телебаченням. До речі, УТ-1 так і не стало тоді цікавим каналом. Негативна кадрова селекція була надто сильною. І раптом виявилось, що в Україні є достатньо людей, котрі вміють робити цікаве телебачення. Просто раніше їм не давали такої можливості. Також Валерій Марченко описує ситуацію з дубляжем фільмів українською мовою в радянський час. Дубляж був не надто якісним, українська мова звучала неприродньо, і люди навіть писали на телебачення і просили його відмінити або замінити дубляжем російською мовою. А тепер ми знаємо, який рівень українського дубляжу може бути, коли ми вже не в стране Совєту. При цьому нагадаю, що масовий дубляж фільмів українською почався лише у 2006 році. Росіяни та русофіли тоді закатували істерики, стверджуючи, що ніхто не буде ходити в кінотеатри на український дубляж. Повернемось до телебачення. В іншій статті Марченко описує реакцію влади на продукцію львівського телеканалу.
На початку 70-х нам вийшло кілька передач із українською естрадною піснею. Процитую, якою була реакція публіки та влади. Студію одразу засипали листами подяки, проханнями передавати ще. Проте нічого подібного більше не транслювали. Виявляється, припинили вказівкою з Москви. Голубий вогник мусили загасити, щоб не роздмухувати жовто-блакитного вогнища. Тим концертам бракувало російських номерів. Ну, про практику включення російських номерів в концерти я розповім іншим разом. А зараз розповім історію із дуже популярним у свій час фільмом «Пропала грамота». Ви думаєте, що це просто весела комедія із козацьким бекграундом? Та нічого подібного. Партійні чиновники клеймили цю стрічку як таку, що має серйозні ідеологічні вади. Стверджували, що цей фільм наніс не лише матеріальні, але й моральні збитки. Можливо, якийсь цензор морально постраждав. А через що ж він постраждав? Через замилування козацькою стариною і відступ від історичної правди. Отож, стрічка пролежала на полицях понад 10 років. Та що там казати, коли навіть книгу Шелеста із назвою «Україна наша радянська» заборонили та вилучили із бібліотек десь за те ж саме, за захоплення стариною та возвеличування казачества. Ось в таких умовах виживала українська культура, і насправді ми ще досі в процесі її становлення. Наші телепродюсери десятки років були не в стані вилізти за рамки радянських лекал щодо змісту українських фільмів. Майже всі сюжети крутились навколо перипетій життя українця Селюка. І чим тупіше, тим смішніше. Так думали продюсери. Посміятись над собою – це нормально. Але якщо це єдине, що продюсувалось, це не дуже смішно.